Всім привіт! Коротше, прийшли, е, як я то відео знімав, покинута пасіка, виходить, вже пройшло місяць. Сьогодні вже двадцять дев'яте січня. Хотів показати ці дві сім'ї, які я хотів об'єднати, одна і та друга в українському вулику. Ну, якщо хтось не розуміє, то може подивитися, там відео в мене є на каналі. Е, я тоді їх не об'єднав. Коротше, тоді я їх так і лишив. Лишив український вулик. Там в коментарях написали, що ну, щоб бджоли, якщо сидять вже на горі, то вже, коротше, що вони вже, вже, ну, все, вони вже виходять, коротше, кормів у них нема. Тому я там поставив рамочку льожа, тоді, коли вже ми йшли. І зараз взяли мед у мішочках, хочу подивитися, якщо, якщо вже бджоли ту рамку, що я поставив, вже з'їли, то я, то я поставлю, замість тої рамки поставлю їм мішочок з медом. І, і тут так само поставлю мішочок з медом, якщо, якщо вже ця сім'я. Так, це ця слабенька сім'я. Так, ця сім'я, коротше, як сиділа спереду, так вона тут і сидить. Я їм не буду нічого давати. Коротше, вони так і нехай дозимовують. Мало бджоли, ну там чотири улочки було. Ну, видно, їм більше, ну, не треба. Подивлюся, чи тут. Ну, ще мишей нема, щоб. Так. Тут немає. І ось тут український. Так, ось що я тут зробив. Коротше, ось поставив рамку. Льожа. Так ліпше не робити. Получається, я цю рамку поставив, вже пройшло місяць. Ну, в них там ще, ще є трошки кормів. Ну тут теж були корма, вони віді, ну вони скоріше що віцеля забрали. Так, я їм зараз. Я їм зараз, скоріше всього, поставлю в воді е, мед, який ми взяли. Бо я бачу, що там вони вже.
Щоб вони вже з'їли більше піврамки. Може, зараз навіть трохи димар розпалимо. І так. Зараз, може, димар розпалимо, трохи дамо їм димку. Рамку я піднімлю, бджоли витрясу і поставлю їм там мішочок з медом. Так, нажміть. Коротше, рамку припідняв і поставили мішочок з медом під рамку. Але вже показувати не буду, бо, коротше, нема чим розпалити димар. І бджоли почали вилізати, та й, коротше, я туди підсунув мед і пару по два патичка рамку прикрив, і вони почали вилізати, я це ж закрив, щоб зараз, ну, не вилітали. Тому я вже це, ну, не покажу, але мед їм поставили. Ну і вже як заодно, то покажемо тут ще зо дві сім'ї. Ну, тут два вулика, може, ще подивимося, як сидять. В принципі, в принципі, тоді, коли ми дивилися, тут все було нормально, не було таких сімей, що, що там, ну, потрібно, ну, то сиділи десь там непонятно. Ну, це вроді тут дві слабенькі сім'ї. Ось як не сидять. Почала вся темна. Коротше, ту не буду відривати. Все, сидя ще спереду. Все супер. За ці бджоли переживаєш дужче, коротше, ніж за свої бджоли, бо тут все-таки ходиш сюди, тут допомагаєш. І якщо би був якийсь відхід, то було б, звісно, обідно. На заким тут стопроцентова зимовка. Ось. Це саме слабенька тут була. Три-чотири улочки. Теж сидить отлично. Та сім'я в українському вулику, що ми мед поставили, я думаю, що е, на весну я покажу, як я буду їх пересаджувати на, на трьохсоту рамку до Данівську. Ну, ті вулики. Бо недобре, коли на пасіки є одна, одна система, одна рамок на триста, одна українська. Неудобно так. Ту рамку не можна підокласти, наприклад, цим або наоборот. Тому, скоріше всього, що будемо переводити їх на... Так, тут уже на середину бачу, що вони дійшли.
Ну, думаю, що ще десь приблизно е, сюди прийду ще десь двадцятим, ну десь опять же десь через місяць, скоріше всього, десь може двадцятими числами лютого. І ще раз продивлюся. Зараз всі сім'ї не буду дивитися. Ну, чуть покажу. Зараз всі сім'ї не буду дивитися, а прийду десь двадцятими числами лютого і подивлюся ще раз всі сім'ї, якщо комусь потрібно буде, то я ще добавлю. Я ще добавлю їм, ну, меду дам. Так, тут, тут теж супер. Все добре. Якщо бджоли дозимували до початку лютого, то далі, якщо вони, ну, то в принципі з кліщом проблем, значить, у сім'ї нема. Бо якщо був би кліщ, то сім'я би тривожилася і там було б багато подмору, вони б неспокійно сиділи. А якщо вони зараз можуть відійти, то це хіба лише від голоду. Лише від голоду. Тому зараз треба дивитися на, щоб було в сім'ї корма. Якщо буде корма, то, то сім'я перезимує сто відсотків. Так, от там можна подивитися. Ну, ці сім'ї, можна сказати, врятувало, ну, не так сильно, як я розказав, що ми їх сильно не годували, бо то тут сидя, ну що тут сидяв, такі, такі кормушки. Коротше, зараз витягну. Ось такі кормушки по дві. Сюди в цю кормушку йде пів літра, виходить. Дві кормушки літр. І тут, виходить, треба лише бігати і, і підливати. Тому е, тут мед не качався послідній. За що того, що мед послідній відкачався, за що цього і виходить, що ці сім'ї сильно не загодувалися і, і нормально, ну, і багато у них кормів зараз є. Ну, до кінця вже дойдемо, коротше. Що з тих, кому буде цікаво подивитися. Ось, дві, тут три стоїть. Ну, тут має, ну, десь по три, десь дві стоїть. Чекай, тоді з тої сторони. Не тут. Тут рамки.
Так, о. Ось, ну то я ж не буду відкривати. Ну, сім'ї непогані сидять, суперово. Що тут, ну, тут, в принципі, тут усі матки, вони роєві. Рій вилетів, матка обліталася. З цих всіх сімей лише одна сім'я. Тут внизу. Оце, ці два сині вулика. Лише у них мурав'ї не вилітали. Ну, дуже сильні сім'ї вийшли в зиму. Там по сім-вісім вулочок є. А так тут ці сім'ї майже зроїлися більше. Так. З якої сторони? З цієї сторони. Так, ось. Як сидя. Тут я розказую, що тут рамочка, брусочок витягнувся. Ну, навіть то, що брусочка нема, все одно нічого не шкодить. Все файно зимує. Так, і того, виходить, що тут є вісімнадцять сімей зараз, і всі чітко зимують. Ці дві сім'ї, які мало об'єднати, ну, мало об'єднати, ну, коротше, рішили не об'єдняти. Ну, бо я так подивився, так і знав, що вони перезимують. І одна, і друга. Просто е, український вулик, він почти не годувався. Там та кормушка, вона ще пробита була, там сироп витікав, коротше. І, і там слабенька сім'я була, і, коротше, ми зразу, я тоді, коли відео знімав, то попереднє, я взяв зразу там ту рамочку і поставив з медом з двох сторін. І видно, що їх з'їли конкретно мед. А тепер ще підоставив, і, коротше, вони так, можна сказати, на, на дотаціях і дозимують. Так, коротше, ну все, всім пока.